Природа найкращий митець. Їстівні квіти та листочки, якими я, бузина, ромашка, кульбаба, листя винограду, чорнобривці, акація, наш бузок, прикрашені, геранька. Все це можна споживати і тобі додавати до десертів, до випічки і до твоїх салатів. Красота сьогоднішнього дня – шишки, які поїдуть на круглий стіл. І ось такий вийшов супер коровай акацією, бузиною і гірчицею <laughs> приправила я. Бачиш, яка красота? Так, і трошки бузку. А всередині сливка, домашня абрикоска, трошки любові, домашнього масла, спельта, пшениця і житня закваска. Сиворотка, красота, вода, чистота. І вдячність за те, що може бути це приготовлено.